Доброго дня! Сьогодні зробимо короткий огляд Lviv Film Center, відомий також як Горіховий Гай. Отже, подивимося по простору, так трішки поспілкуємося по сильним, слабким сторонам локації, для яких подій дуже варто його обрати. Отже, знаходиться він в парку Горіховий Гай, бічна від Володимира Великого вулиці, розташування на даху. Як на нашу думку, воно дуже класне в нього розташування, воно біля озера, тут є можливість погуляти. Трішки покажемо простір довкола. То фактично є вид на парк. Простір, мабуть, комфортний, десь сто-сто двадцять гостей. Є дуже класний геокупол, в ньому працює кондиціонер Грі, досить ефективно охолоджує. В несезон, я так думаю, що він досить ефективно підігріває. Простір складається з двох частин. Зараз перейдемо у другий. Тут відбуваються перегляди кіно-, кінофільмів, мультфільмів. І, в принципі, я так розумію, відео, яке можна на свій смак включити. Дуже простір е, просторий, зручний, дуже класне в нього розташування, ідеальне місце для неформального проведення часу, корпоративу. І, як бачите, щодо розташування є ще один його такий плюс. Це те, що вам не потрібно буде забезпечувати трансфер гостям, вони просто викличуть таксі і роз'їдуться по місту. Ось такий вид з даху. Дуже класне місце. Серед мінусів е, треба зазначити однозначно, це є сезонність, як і будь-яка відкрита локація. Мабуть, сезоном можна назвати квітень, жовтень. Далі це вже такі тематичні вечірки, якщо ви з глінтвейном, мабуть, вже більше для дорослих, які добре одінуться, вип'ють глінтвейн, зігріються в куполі. Але, напевно, такий гарячий сезон це можна назвати квітень-жовтень. Дуже рекомендуємо для тих, хто обирає простір саме для таких, ну, невимушених корпоративів, невимушених проведених часу. Ще оглянемо з вами геокупол всередині. Тут ми вже розклали фуршет для гостей, для замовника. Десь за хвилин десять-п'ятнадцять почнеться сама подія. Геокупол зручний, досить просторий. Як бачите, є в ньому кондиціонер, який охолоджує простір. Досить ефективно, зараз на вулиці плюс тридцять два. Мені в футболці комфортно. Ось так це все виглядає. Є місце, де присісти, а заховатися від доща. Мабуть, якщо це повністю розглядати як повноцінний простір для компанії, щоб провести тут час, фуршет, заховатися від дощу, від спеки, мабуть, комфортно десь на двадцять гостей, можливо двадцять п'ять в форматі фуршет. Ось так це все виглядає.